Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в аок без модів за Переяславське князівство в п'ятому році з метою формування України. По-перше, блін, я тут побачив, що ти дав право проход військ половцям. По-друге, я все ж таки так подумав, я вступлю в цю війну, бо, бо треба ризикнути. У мене є гроші, а половці воюють з Візантією, і я не певен, що колись буде кращий момент за цей, щоб піти на половців. Навіть якщо я зараз вийду в велич... величезний і неймовірний мінус. Це треба спробувати зробити. Прям на всі свої гроші викликаю. Знову ж, я вийду в величезний мінус. Я одразу кажу, я вийду в величезний мінус зараз. Все, ось гроші закінчились. Половину в Київ. Головне, щоб вони зараз з Візантії не уклали мирну угоду. Що ж, половське, половці. Оголосити війну. Стоп, що? Ти тепер маріонет... Що? Як? А чому б мене ніхто не спитав? Типу, хоча б трохи. Київ тепер маріонетка половців, окей. Трохи відводжу назад. Оголосити війну, оголосити. Навряд чи половці зараз будуть готові. Так, і одна... Так, один з моментів, який треба обов'язково реалізувати, це зайти саме в провінції Візантії, щоб звільнити їм додатково ворога. Так, вони зараз будуть мене бити, і моментами дуже неприємно бити. Але я до цього готовий. І дуже сильно готовий, так. Моя мета тут звільнити ще Візантію додатково. Так, Київ приєднався, прекрасно. Візантійці, давайте повертайте собі свої провінції. Потім колись можна і візантійців побити. Бо мені потрібен Крим, трохи Криму від них. І ще там щось. А, і Південну Бессарабію. Ей! А, клятий право про... А! Окей, доведеться мені ще зараз перекривати. Але взагалом я до цього готовий. Я майже до всього готовий. Так, так, так. Все. Не хвилюйтесь, вони мене не спіймали. Зараз все зробимо, все повернемо. Все буде красиво. Так. Величезна претензія до візантійців. Повертайте собі свої регіони. Я не... Чому я маю тримати їх заради вас? Так, ну тут багато будуть самовбиватись на висадках. Є, нарешті. Вони повернули. Хочеться розраховувати на візантійців. Так, тут самовбиваються, це прекрасно. Блін, тут будуть проблеми. Візантійці, допомагайте. Загалом, зараз заберу... А, ні, не останні, далеко не останні провінції з тих, які мені потрібні. А ви знущаєтесь, ай. вісім тисяч сюди ще висадиться. В загальному плані це не така проблема, але в мене там нема восьми тисяч поруч, щоб перекрити цю висадку. Давай половину сюди, інші сюди. Окей, цю висадку я ще переживу. Вони перші висадились, потім я пройдусь, а тепер можна спробувати мирну угоду. Ну, давайте так, якщо вони погодяться, це буде прекрасно. А вони можуть погодитись, бо... Бо не тільки вони нас б'ють. Ми також їх б'ємо і дуже непогано. Але давайте так, якщо вони не погодяться зараз, вони зроблять мені величезні проблеми. Вони будуть прям величезні проблеми. Вони погодились.
Ей. Так, я дико вибачаюсь, але всі війська треба розформувати, щоб хоча б якийсь плюс вийти. Так, в мене мінус. Мінус сто сорок тисяч. Мінус сто тридцять сім тисяч, але давайте об'єктивно. Воно того коштувало. Воно того коштувало. Головне, щоб повстанців не було. Хоча навіть повстанці це не так лячно. Так, половці, покращте відносини. Ми ж друзі. Ми ж з вами друзі. Половці. Давайте дружити. Повстанці, я не хочу повстанців. Стоп. Хто на мене напав? Полоцькі. Які ти... А, яка ви криса, просто зі спини вдарити. Ну ти і щур. І навіть і не Петро. Взяти борг. Величезний. А, ні. Ну, який? Який зміг. Вони ще з кимось там воюють. Три тисячі тут я бачу. Ще тисячу на захист тоді. Вітаю, ви самовбились. Там вони не самовбились. Це прикро. вісімсот. Цікаво. Та ну, е, е, вісімсот. І тут намагаємось перекритись. Якого біса? Так, двісті сюди, я не хочу. В сенсі, мене настільки мало? А, а, взяти в борг. А, тут не асимільована провінція просто. Ну ви знущаєтесь. Які, які ви щури, я вас... Я вас зневажаю усім серцем і душею. Я ще не... Максимум по два виклика за крок можу робити. Просто які ви... Які щури. На сюди дві тисячі викличу. Так хоча б від Києва подалі їх відіб'ю. Я ж більше і сильніше за вас. Просто лайнюки. Вони лайнюки. Хочете боротись, буде вам боротьба. Ай. тисяча триста на ще виклик. Вони, ці щури ще грабують мене. Я вітаю, ви самовбились. Так давайте. Ви нічого не забираєте? І на цьому закінчимо. Бо ви прям вбиваєтесь об мене. Половецьке князівство? Та я все одно не дам вам зайти. Нікуди. Якби ви цього не хотіли. Ні, вони не погодились на мирну угоду. Окей, мені просто потрібен час. Час і гроші. Ій, неприємно. Так, фух, в цьому напрямку розібрались. Тут дозвільнятись. Ось те, що мене лякає, це повстанці. Можливість появи повстанців. Так, я бачу, там п'ятсот. Зібрався. Ой, неприємно. Щоб я, якщо, якщо б я ще бачив те, що тут, тих, хто там збирається. Але взагалом, як ви бачите, я тримаю кордон. Так, Зихи. Мирна угода. Зараз получ-, побачимо, погодились вони чи ні. Ай! Я випадково скіпнув один крок. Зихи не погодились на мирну угоду. Так, є. Та вежу. Оглядову вежу. А, в сенсі я пропустив висадку. О, неприємно. А взагалом тут п'ятсот, тут п'ятсот, і вони самовб'ються. Не гірше, що мені е, не вистачає, щоб ще виклик зробити. На сюди ще п'ятсот. І ось тут когось хоча б. Хоча б когось. Ну, я борг повернув. Блін, вони ж прикол в тому, що вони і небагато вис-, висадили. Вони і небагато висадили. Це не те, що вони висадили прям купу військ, яку я не можу відбити. Вони просто трохи висаджують, я просто пропустив момент. Ми тримаємо кордон, відчепіться від мене. Київ, ні. Все, Київ повернув. Фух. Тому що ми зараз тримаємось тільки завдяки велико-, хорошо покращеному Києву.
Без нього ми б програли. Ай-яй-яй, я пропустив момент. М-м. Дав їм пройтись. Ну, на двісті. двісті. Ні, я це переживу. Я це переживу. Не гірше, що мені від них провінції навіть не потрібні. Типу, я та витрачу купу часу, я їх переможу, але я, мені від них провінції не потрібні. Ой, некрасиво. тисяча вісімсот тут, тисяча вісімсот тут. Зараз вони самовб'ються ще раз. Вітаю. Ага, і тут ще, ще тримайте. Тут також самовб'ються зараз. Так, ти. Зихе. Відчепись. Не погоджується. Так, ну, враховуючи те, що вони постійно в Херсон висаджуються. Підводимо в Херсон. У, є. Фух, Полоцьке князівство мирна угода. Вони погодились. У, все на асиміляцію поставив. Що ти там? Зихе, відчепись. Нарешті відчепилась. Не знаю, в Київ. Війська. І в Києві я розформую їх. Побільше б грошей зібрати б. Фух, я якось це все пережив. Але нам ще треба буде пройтись, подивитись. Тому що вони чомусь не показують мені. А мені потрібно буде явно. Мені сто відсотків потрібно буде повторна асиміляція. Так, є, фух. Так, але, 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 але навіть так ми все ще слабші за Половецьке князівство, з яким нам треба тримати точно хороші відносини. Так, хто ти? Аюбіти на Візантію пішли. Е, нам потрібно. <laughs> Нам потрібно дві провінції тут. І теоретично ми можемо зробити дещо цікаве, піти на них, поки вони воюють з Візантією. Так як це не їх провінції, їм буде складніше тут. Давайте хоча б до інфляції назбираю, тому що йти на країну, в якої три мільйони національного населення, хоч їм йти до мене дуже далеко. На це потрібні сили. Інфляція є, інфляція є, все, поїхали. Те, що я роблю, занадто небезпечно і ніколи не повторюйте це. Насправді так кажучи, це тупо. Те, що я роблю, це тупо, тому що в мене тут по кордону не дуже, особливо ось тут, не дуже населені провінції. Давай оголосити війну і одночасно Візантії оголосити війну. Знову ж, мені потрібні тільки дві провінції, як тільки я їх візьму, я одразу укладаю мирну угоду з Візантією і звільняю для Візантії провінції всі інші. Це важливо. Ми робимо ось так. Візантія. Укладаю з нею мирну угоду в ці дві провінції. Так. Вони погоджуються. А далі нам треба просто контролювати, щоб в нас не заходили. Можливо, навіть половину в Херсон відправлю. З тобою просто мирну угоду. Білий мир. Погодився. У, кайф. Що може бути краще за білий мир, коли пропонуєш його? Ух. А тепер лишились тільки Переяславці. Візантійська імперія, на по приколу ще. тридцять чотири тисячі. Так, в Києві армію розформую. О, я можу економіку качнути. На одинадцять тисяч. Тримаю університет. І ще тринадцять тисяч. Трохи перекачаю. Але ми завдяки Києву вижили. Так, Аюбіди покращити, Половецьке князівство покращити.
Всі провінції забудувати фермами. Це буде дорого, довго. Але щоб добити половців. А, та ну, ви знущаєтесь. Ви тупі. І знову разом з Зихі напали на мене. Ви тупі. Ну, Зихи. Ви тупі. Зихи і Полоцьке князівство. Що вам від мене треба? На. Ось тут чистий. На, на цей раз ви прям тупі, чесно кажучи. Бо в мене на цей раз є гроші. Ну що ви просто розраховуєте, мені цікаво. Ви молодці, забрали Київ. І що далі? І що далі збираєтесь з цим робити? Все, ви втратили Київ, і що далі? Ну, все. Зихи, тебе я взагалі не розумію. Що чепився до мене. І ти, Полоцька, також відчепись. Також погодився. А, дратуєте. Так що війська поки що залишу. Це як якась мінімальна гарантія, що на мене нападати зайвий раз ніхто не буде. І забудувати всі провінції зараз, бо взагалі в технології б, подивимось, забудувати ферму мені виглядає, чесно кажучи, цікавіше. Бо на цей раз я воював з Половецьким полем. Коли вони воювали з Візантією, на цей раз у нас немає такої переваги, і треба бути готовим. Інфляція є? Все. Я забудую ферму і повернусь. Так, дивіться, я витратив всі гроші, по другому рівню всіх є, але давайте на третій рівень аж всіх закинемо. Для цього мені треба ще, ну, знову повертаюся до інфляції, або хоча б... Коротше, продовжую, продовжую забудовуватись. Якщо вам цікаво, витратив всі гроші, назбираю наново і продовжую. Є, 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 у всіх третій рівень ферм. Але не забуваємо, що можна теоретично качнутись на нуль п'ятдесят п'ять рівень технологій. Давайте побільше грошей відкладемо. І качнути четвертий рівень ферм, завдяки чому я ще швидше буду теоретично качати населення. Ну, давайте. Що там, п'ятдесят шостий? Давайте вже прям якось по технологіям, хоча б, не знаю, до... Де тут я, я себе не бачу. А, бачу. Хоча б половецьке князівство обжену. Все, в мене технологій більше, ніж в половців. А це вже непогано. З чого я заробляю? Я з податків... Давайте, прибуток від податків, враховуючи те, що я ще населення збираюсь качати. Я з податків заробляю більше. Так, і якщо я зараз не помиляюсь, в мене аж п'ятий рівень ферм я можу побудувати. Да, вирішив я над собою прям сильно познущатись зараз. Давайте до інфляції і знову забудовуватись фермами. Слухайте, це занадто дорого якось зараз, і я думаю, що просто я занадто багато на це часу витрачу, і легше просто зараз сісти і качатись в населенні, ніж намагатись зараз все забудувати фермами. Тому що це справді дуже дорого виходить нам. Ну, прям дуже дорого. Навіть на четвертий рівень ферм, то я до інфляції збираю, мені не вистачає. Бо давайте хоча б... Окей, тут лишилось не так багато, хоча б до четвертого рівня. Те, що лишилось добудовою, але до п'ятий рівень ні. Це занадто дорого буде і занадто довго. У мене нема стільки грошей, щоб прям так забудовуватись. Бачите, в мене вже, ну, типу, все. Лишилось прям дуже мало, все вперед. Повертаю зараз інфляцію і стану... Стаємо в покращення населення. Ви знаєте, що ще я забув? Розробка в Київ. П'ятий рівень ферм в мене тільки в Києві буде. Та інфляція.
Непогано. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо у когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, то ви можете це зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!